Гороскоп на 2024 рік. Діва. 23 серпня, 23 вересня. Від природи ви сором'язлива та стримана особистість. Зміни не завжди можуть бути вам до вподоби. Однак наступний рік принесе чимало нового. Приготуйтесь до цього. Для дів очікується період, коли варто зосередитися на особистому рості та самовдосконаленні. Вкладайте зусилля у саморозвиток та збереження емоційного благополуччя у 2024-му. Гороскоп для жінки Діви. З вашим вродженим почуттям практичності та увагою до деталей ви зможете подолати будь-яку перешкоду, яка зустрінеться на вашому шляху. З точки зору вашої кар'єри 2024 буде часом прогресу. Якщо ви старанно працювали, ви почнете бачити плоди своєї праці. У романтичному плані 2024 рік буде сприятливим для незаміжних жінок-дів. У вас буде багато можливостей познайомитися з новими людьми, і ви навіть можете знайти людину, яка підкорить ваше серце. Гороскоп для чоловіка Діви. Перед тим, як за щось взятися або запланувати нові справи, чоловік Діва має ретельно обміркувати свої дії. Лише чіткий план та завбачливість допоможуть отримати потрібний результат. До речі, як у роботі, так і любовних стосунках. Якщо дивитися масштабно, цей рік складеться у вас добре. Особливо, якщо не запускати себе у фізичному розумінні. Тобто займатися спортом, гартувати організм та харчуватися за режимом. До липня намагайтеся усунути всі неприємності, пов'язані зі здоров'ям. Від дорогих придбань та авантюр цього року краще відмовитись. Поставлені восени цілі допоможуть чоловікам цього знака стати самовпевненішими і наполегливішими. Гороскоп здоров'я для Діви. Діви, зверніть увагу на свою вагу. Навіть незначне її збільшення може говорити про те, що потрібно перевіритися на цукор. Здайте аналізи, пройдіть загальне обстеження, притримуйтесь дієти. Нестриманість у їжі та вживанні алкогольних напоїв можуть цього року принести дівам чималі проблеми зі здоров'ям. Особливо у весняні місяці. Будьте суворі щодо свого здоров'я, тоді влітку не доведеться бігати по лікарях. Травматичний місяць у зодіакальному гороскопі на 2024 рік для дів – це червень. Фінансовий гороскоп для Діви.
У 2024 році всім дівам, які займаються біржовою діяльністю, астрологічний прогноз рекомендує бути особливо обережними. Можна вмить все втратити. Краще не ризикувати навіть невеликою сумою. Також не можна грати в казино. Фінансової стабільності можна досягти, лише розвиваючи свою власну чи сімейну справу. Ви можете з великим успіхом зайнятися виробництвом харчових продуктів, починаючи від вирощування курей чи іншої живності та закінчуючи створенням свого консервного заводу. З вашим креативним підходом до будь-якого нового проекту справи дуже швидко підуть угору, і вже в другій половині року ваш новий бізнес принесе прибуток. Головне почати. Гороскоп кохання для Діви. Цього року дівам весь час здаватиметься, що їх не люблять, обманюють, зраджують. Захочеться пуститись у всі тяжкі та помститися невірній половинці. Це не означає, що вас справді дурять. Швидше за все, вам просто банально хочеться розваг на стороні, от і шукаєте привід. Зупиніться, доки не пізно. Астрологія каже, що великий ризик втратити доброго і надійного партнера в гонитві за насолодами і залишитися ні з чим. Не варто дивитися на стосунки тих, хто відверто дратує вас своєю ідеальністю, і таємно їм заздрити. Все не так солодко, як видається на перший погляд. Вільні діви шукають свого щастя там, де купують чи читають книжки, оформляють документи та підписують договори. Вдалий час для особистих звершень та демонстрації себе протилежній статі. Середина весни, останній місяць літа та грудень.